Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Тернополянка Світлана – мама дванадцятирічного хлопчика з аутизмом. Кілька тижнів тому жінка загубила посвідчення дитини з інвалідністю. А коли прийшла до місцевого управління соцполітики, щоб поновити документ, послузі Тетяні відмовили. Мовляв, бланків посвідчення немає.
Пішла в соцбез, а вони мені сказали, що останній раз бланк на посвідчення видавали ще в грудні місяці. І зараз їх немає, бо в них там проходив якісь закупівля, а коли будуть конкретне число, ніхто нічого не каже.
Жінка звернулась у спільноту батьків, чиї діти мають інвалідність, та з'ясувала, що така проблема практично в усіх регіонах країни. Тож побоюється, що місяцями син не зможе користуватися пільгами, які вкрай важливі для родини Тетяни.
Я не можу ніде, наприклад, поїхати десь навіть з класом на екскурсію, мені всюди треба платити. Неважливо, де ти їдеш по, по місту, по, по області, всюди треба посвідчення. Навіть в лікарню, якщо дитина, не дай Боже, захворіє, навіть в лікарню треба посвідчення. Тобто навіть таке, отримати безкоштовно ліки. Ми займаємося з логопедом, психологом, реабілітологом. І то все гроші коштує. І якщо маєш можливість зекономити, то чому б ні? Якщо кожен день і так мусиш витрачати на його мову, на, на все буквально.
Тетяна зверталась на урядову гарячу лінію, але конкретної відповіді, коли будуть бланки, не отримала.
Наразі Мінсоцполітики проведено процедуру закупівлі бланків посвідчень та за результатами торгів укладено договір на виготовлення бланків посвідчень. І їх буде розподілено між структурними підрозділами, в тому числі у місто Тернопіль.
Юрист Ярослав Лисенко каже, такі бланки звичайна поліграфія не надрукує. Тож така ситуація у держорганах могла виникнути, ймовірно, через невчасне подання документів на тендерні закупівлі чи брак коштів на момент проведення тендеру. До речі, закінчуються бланки на посвідчення не вперше. Схожа ситуація була і в минулому році. І у деяких громадах видавали тимчасові довідки – замінники.
Такі довідки, по суті, наділені всіма необхідними реквізитами, там підпис керівництва, печатки ті, які потрібні, там при необхідності навіть можна було б в ту довідку вклеїти фотографію. Ці довідки, вони якраз по суті являють собою таке тимчасове вирішення цієї проблеми. Ну, щоб люди, які користувалися ними, щоб оця можливість е, отримати ту допомогу для цих вкрай вразливих верств суспільства, вона щоб не була перервана.
Юрист радить родинам, які не можуть отримати посвідчення через брак бланків, пропонувати місцевому самоврядуванню впровадити тимчасові довідки, поки держава не видасть форму документів.
В межах, знову ж таки, своєї компетенції, довели е, там своїм рішенням, розпорядженням, тобто такими актами індивідуальної дії до відома перевізників, медичних закладів про те, що от зараз така ситуація, ось бланк, ось бланк, оце посвідчення, оце воно повинно мати в собі такі реквізити, оце повинно мати отаке все. Коли людина вам таке пред'являє, значить, знайте, цей документ видали ми і, відповідно, написаному вірити. І це був би, ну, реально класний державницький підхід.
Ми також звернулися із журналістським запитом до Міністерства соціальної політики України, щоб дізнатися, коли ж у регіонах з'являться бланки посвідчень для дітей з інвалідністю. Але відповідь ще чекаємо. Тому цю ситуацію будемо тримати в полі зору.